Однак я, хоча дотепер вважав і був твердо переконаний, що ти недоступний для жодної скверни, зміни і будь-якої переміни, ти наш Господь, правдивий Бог, що створив не лише наші душі, а й наші тіла, і не тільки наші душі і тіла, а й усіх і все, та все-таки питання про причину зла не було в моїх очах ані вияснене, ні розв'язане як слід. Хоч би яке було походження цієї причини, я бачив, що повинен так повести свої пошуки, щоб ця причина не змушувала мене вірити, що незмінний Бог підлягає зміні. Бо інакше б я став тим, чого сам шукав. Тому я цілком безпечно шукав її і був певний, що наука тих, від кого я так тікав, брехлива. Я бачив, що їхні пошуки причини походження зла були просякнуті тим самим злом. І саме тому вони воліли бути переконаними в тому, що твоя субстанція може зазнати зла, аніж у тому, що їхня субстанція здатна це зло творити. І я докладав усіх зусиль, щоб зрозуміти науку, яку я чув і яка провіщала, що вільний вибір нашої волі є причиною наших учинків, а справедливість суду Твого – причиною наших страждань. Однак я не дійшов до ясного зрозуміння. Я з провалля намагався підняти догори очі моєї душі, але знову занурювався в прірву і, незважаючи на мої повторні зусилля, поринав у її глибінь все більше і більше. Мене піднімало до твого світла хіба лише те, що я був певен не так того, що живу, як того, що маю волю. Так само, коли я чогось хотів або не хотів, я був абсолютно певний, що саме це я хочу або не хочу, і мені ставало щораз ясніше, що саме в цьому причина мого гріха. А стосовно того, що я робив проти волі, то мені здавалося, що я піддавався чиїсь дії, а не сам діяв, і я вважав, що це не вина, а кара. Коли ж я думав про твою справедливість, то вже не вагався визнати, що ти караєш мене справедливо. Однак згодом я знову повторював, хто ж створив мене? Чи ж не добрий Бог, який є самою добротою? Звідки в мені береться бажання зла, а зовсім не бажання добра? Невже це для того, щоб я зазнав кари, на яку справедливо заслужив? Хто ж уклав це в мене? Хто засіяв у мене те зерно гірчиці, якщо мене в цілому створив мій найсолодший Бог? Коли ж винуватець цього сатана, то звідки взявся сам сатана? Бо якщо внаслідок підступності своєї волі ангел перемінився на сатану, то звідки зродилася в ньому ця зла воля, що перемінила його на сатану, коли його всього створив ангелом найкращий Творець?
Не раз і не двічі пригнічували й душили мене такі думки. Але все-таки я не скотився у прірву бруду, де ніхто не сповідається тобі, де воліють мати переконання, що радше ти можеш піддатися злу, аніж його вчинить людина.